Доброго дня, дорогі шанувальники футболу! Вас вітає гостинне місто Сімферополь, де зараз триває десята хвилина поєдинку двадцять першого туру Української прем'єр-ліги між командами Таврія Сімферополь Металург Донецьк. Допомагає вам дивитися цю гру, сподіваюся, в майбутньому коментатор ваших телеканалів Ковальчук Андрій. Ось бачимо відразу Микола Морозюк віддає передачу на лівий фланг на Ебісільо, новачка донецького Металургу. Той зміщується в центр, далі на Морозюка, невдало. З м'ячем уже Таврія. Передача на лівий фланг на Сергія Назаренка. Сергій набирає швидкість, проходить вперед. Сергій віддає боротьбу на Антона Шиндера. Шиндер з м'ячем пробиває. Гол один нуль! Антон Шиндер відкриває рахунок в цьому поєдинку. Але подивіться, що арбітр фіксує порушення правил. Так, не зараховується м'яч, ну зараз подивимося на повторі. Розберемо повністю цей епізод. Ось бачимо, Назаренко зміщується в центр, віддає на Шиндера. І в боротьбі з Олександром Воловиком Антон порушує правила. Так, ось ще погоджуюся з арбітром. Порушив правила Антон Шиндер. Ось нам показують відразу Олега Романовича Лужного, Володимира Зуєва. Незадоволені вони таким рішенням арбітра. А ось бачимо, підтримують вболівальники чемпіонат України. Ну, це до тих розмов, які зараз постійно ведуться щодо створення чемпіонату С Н Г. А зараз бачимо розмова Миколи Морозюка та Юрія Максимова. Вже щось підказує головний тренер донеччан. Ну, бачимо, хвилюється і постійно на ногах Юрій Максимов. Олександр Бандура виносить м'яч вперед. Роман Траоре. Але з м'ячем Сімферопольська Таврія. І відразу передача вперед на Антона Шиндера. Антон прикриває м'яч корпусом. Біля нього Володимир Прийма. Обходить він Володимира Прийму. Пас назад на Гуменюка. Удар в воротах, уже один нуль. Гол! Ви подивіться, це вже чистий м'яч забиває Олег Гуменюк. Фантастика, не пройшло і півтори хвилини. Як Сімферопольська Таврія забиває вдруге, а на цей раз уже абсолютно чистий м'яч, який зараховує головний арбітр зустрічі. Олександр Бандура засмучений, бачите. Ну, зараз розберемо детально цей епізод на повторі. Ось бачимо, як приймає м'яч Антон Шиндер, прикриває корпусом, проходить він Володимира Прийму і скидає назад на Олега Гуменюка, який в один дотик буквально переводить м'яч в дальній кут воріт. Красивий м'яч, красиво розіграна комбінація. І на дванадцятій хвилині, навіть на одинадцятій, Сімферопольська Таврія виходить вперед.
З м'ячем донецький Металург. Микола Морозюк. Дальнім пасом шукає Драмана Траоре, який не встигає, випереджає Сергій Погорілий, воротар Сімферопольської Таврії. Ну що ж, бачимо, яке початок поєдинку, який ось з м'ячем Сергій, з м'ячем зараз перепрошую Олег Гуменюк. Як зіграє Олег, йде на Сергія Назаренка. Той закидає далі в напад, але невдало випереджає нападника Микола Морозюк. І зараз буде виносити м'яч ближче центральної лінії поля. Знову Олег Гуменюк, ні, його випереджає футболіст Металурга і Макрідіс. Відігрується з Морозюком. Микола ще далі на Володимира Прийму. А той закидає знову м'яч на половину поля Сімферопольської Таврії. Юрій Путраш його випереджає. Знову Макрідіс. Константинов зараз з м'ячем біля свого штрафного майданчика на своїй половині поля зміщується ближче до центру і віддає наліво на Володимира Польового. Володимир ще далі на Бісіліо. Той проходить Аніса Бойсаїді, зміщується в центр. З м'ячем знову Макрідіс. Ще далі на Морозюка. Микола зіграє на фланг з Нельсоном. Той відіграє на Морозюка. Комбінація стінка з Грегорі Нельсоном. І м'яч виходить на кутовий. Від Юрія Путраша м'яч вийшов на кутовий. Зараз все ж таки, мабуть, Микола Морозюк буде подавати цей кутовий. Ну що ж, бачимо, Сергій Погорілий керує діями своїх гравців. Морозюк подача. Селіо виграє м'яч. М'яч відхоплює удар. Гол один один! Подивіться, як швидко Металург відігрується. Грегорі Нельсон зрівнює рахунок у поєдинку. Здавалось би, трохи навіть кострубатий удар вийшов Грегорі Нельсон, але м'яч залетів точнісінько в кут воріт. От дивимося. До Сантос Селіо виграє, скидає на Нельсона, і той по неймовірній траєкторії відправляє м'яч у дальній кут, ще й від стійки бокової м'яч влітає в ворота. Гляньте, ну нічим не зміг допомогти Сергій Погорілий в цьому епізоді. Хороший вийшов удар. І рахунок зрівняно один один. До речі, перший поєдинок в шостому турі між цими командами також завершився з рахунком один один. Тоді відзначився першим донецький Металург, забив з пенальті Жуніор Мораес, а врятувалася Таврія лише за дві хвилини до закінчення поєдинку. Тоді Сергій Назаренко також з пенальті рахунок зрівняв. А тут уже на початку гри, на п'ятнадцятій хвилині ми побачили два забитих м'ячі, і щось мені підказує, що, ще, що це далеко не все. Гуменюк назад на Бусаїді.
Знову з м'ячем, а не доходить м'яч до Гуменюка. Вперед на Драмана Траоре. Порушення правил. До Сантос Сіліо порушує правил на Драмані Траоре і зараз може виникнути доволі небезпечний штрафний. Ось бачимо в повторі. Так, трошки порушував правила. І головний арбітр зафіксував порушення правил. До речі, про арбітра я не сказав. Обслуговує гру в полі головний рефері Сергій Лисенчук. Ось бачимо, Погорілий вишуковує стінку. Показує Лисенчук, що буде удар по свистку, і Морозюк готується пробити штрафний. У Миколи дуже хороший удар, багато м'ячів він забив, багато красивих м'ячів забив. Так що можна очікувати небезпечного штрафного. Ось бачимо в стінці у нас Шиндер, Бусаїді, Фещук, Гуменюк, Назаренко трошки позаду, біля нього Мораес. Ми побачимо, як проб'є Микола. Так, саме Морозюк розбігається, удар вище воріт. Ну, доволі невдало пробив Микола Морозюк. Ну що ж, початок дуже цікавий, хороші швидкості. Ви знаєте, завжди матчі Металурга і Таврії відрізнялися забитими м'ячами, безкомпромісною грою. Слід зауважити, що команди вже зіграли між собою у вищій лізі чемпіонату аж тридцять один матч, починаючи з дев'ятого серпня дев'яносто сьомого року, коли відбувся перший матч. І серед цих матчів вісім перемог у Металурга, дев'ять поразок, чотирнадцять нічиїх. Різниця м'ячів тридцять вісім тридцять дев'ять на користь Сімферопольської Таврії. Ось бачимо відразу знову боротьба в центральній зоні поля. Володимир Польовий назад на Макрідіса. Константинус буде закидати знову наперед. Знову на Драмана Траоре. Той поступається Селіо. Нельсон на Ебіселіо. Той ще далі на Джорджа Лазича. Лазич. Буде навішувати атаки, де навіс штрафну. Невдало. І знову Нельсон з м'ячем пробиває вище воріт. Перепрошую, це не Нельсон, це Ебісіліо, новачок донецького Металургу, який прийшов до команди зимове міжсезоння з амстердамського Аякса. Ось Юрій Максимов хвилюється, бачите, навіть, мабуть, і не присідав з початку поєдинку. Сергій Погорілий виносить м'яч на, чу-, на половину поля донеччан. Морозюк технічно прийняв м'яч, Макрідіс запалює свічку. І з м'ячем Юрій Путраш. Немає порушення правил, чисто зіграли. Чисто було зіграно м'яч. Юрій Путраш бачимо на ваших екранах. Кидає на Назаренка. Той переводить ще далі, але м'яч не дійшов. І м'яч вийшов за бокову лінію, і Путрашу доведеться вкинути його ще раз. Мабуть, буде вкидувати далеко Юрій Путраш. Так і є, на чужу половину поля. Нето.
Невдало було вибито м'яч. М'яч скакає між однією і іншою половиною поля. Лазіч. Положення поза грою фіксує боковий арбітр. Ну, зараз подивимося детальніше повторимо. Ось бачимо, Траоре скидає на цього. Ну, ви знаєте, доволі спірний епізод. З цього повтору так відразу і не скажеш, що було положення поза грою. Схоже на те, що було, але можна було б ще розібратися. Ось іде закидання вперед Морозюк. Перший на м'ячі і відкидає на свого голкіпера Олександра Бандуру. Той ще далі на Володимира Польового. Володимир набирає швидкість. Ну що він буде віддавати? Ні, віддає назад на Макрідіса. Макрідіс довгий пас вперед. Розрахунку на форвардів, але не вдало. І з м'ячем Аніс Бусаїді, який виносить його на чужу половину поля в розрахунку на Антона Шиндера. Шиндер не цепляється за м'яч. Рубен Гомес опереджає Макрідіса, набирає швидкість, проходить Макрідіса, проходить Морозюка. Зміщиться в центр і порушення правил. Порушує правила, ось бачимо, Кіпріот порушив правила, все ж таки не дозволив аргентинцю проскочити себе вдруге. Ну що, може бути доволі небезпечно штрафний. В Таврії є Сергій Назаренко. Майстер виконання стандартних положень. Ось бачимо. Він може і пробити, може і навісити з такої дистанції. Ну побачимо, яке рішення прийме Сергій. Ну що ж, зараз буде... Так, Сергій виконує, де навіс. Морозюк випереджає усіх. І м'яч у Жуніора Мораеса. Подивіться, як прийняв Мораес, набирає швидкість. Мораес віддає на Нельсона. Який провал. Удар один два. Подивіться, фантастика. один два. Красий м'яч забиває Грегорі Нельсон. А де захист Таврії? Подивіться, Погорілий навіть не поворухнувся після такого моменту. І ось вітання Мораеса і Нельсону. Ну, гляньте, як пройшов Мораес, як побачив, не було ніякого положення поза грою, Аніс Бусаїді залишився, не вийшовши, не створивши штучний офсайд. І Мораес відмінним пасом знайшов Грегорі Нельсону, який в свою чергу в один дотик з лівої перевів м'яч в кут воріт. Ось вам і один два. Да, швидко команда Юрія Максимова не тільки відігралася, а й вийшла вперед. І вже повністю засмучений Олег Романович Лужний. До Сантос Селіо. Вперед. І Морозюк з м'ячем. Подивіться, підхоплення Миколи Морозюка. Знову вперед Селіо.
Донецький Металург в атаці, але невдала атака. І той же Селю буде вибивати м'яч. Він відіграється з Путрашом. І м'яч в центральній половині поля. Невеликий сумбур у діях футболістів. Нето віддає направо на Аніса Бусаїді. Той назад на Володимира Єзерського. Володимир на Бусаїді. Немає порушення правил. Лазить з м'ячем, подивіться, набирає швидкість, віддає вперед на Драмана Траоре. Той приймає м'яч, кидає на Жуніора Мораеса. Падіння Мораеса, падіння Траоре, ну що немає? Немає порушення правил, не фіксує Лисенчук порушення правил. Польовий. Обіграє Назаренка. Небісіліо. І на цей раз порушення правил вже є. Порушив правила Володимир Єзерський. А ну зараз подивимося повтор, що сталося в тих моментах. Ось бачимо, як Бусаїді прийняв м'яч. Чисто зіграв Джорджа Лазич. Траоре скинув на Мораеса. Того збив Володимир Єзерський, збив Траоре Єзерський. Подивіться, антихитрик зробив Володимир Єзерський. Збивши трьох футболістів Донецького Металурга, і лише в третьому випадку, коли він збив Абісіліо, суддя призначив штрафний. Ось бачимо, Мораесу надають допомогу. А ось нам нагадує, що Таврія є першим чемпіоном України в дев'яносто другому році. Так, тоді ще під керівництвом легендарного тренера, на жаль, нині покійного Анатолія Заяєва. Ну що ж, бачимо, Сергій Погорілий керує діями своєї стінки, своїх футболістів. Доволі небезпечно може виникнути штрафний. Ось Мораесу потрібно вийти за межі поля. І Микола Морозюк буде робити чи то навіс, чи то удар по воротах. Ось бачимо, необхідно відійти стінки на встановлені дев'ять метрів. Морозюк, невдалий навіс, Назаренко з м'ячем віддає на Олега Гуменюка. Гуменюк далі, але не проходить. М'яч потрапляє в Миколу Морозюка і виходить на аут. Ну що ж, Олег, а ні, Аніс Бусаїді, перепрошую, кинув м'яч за бокової лінії. Знову м'яч у Бусаїді. Він вибиває його вперед. І, на жаль, аут.